Сорт е, вважається одних з колекції Клименко один із самих крупних, от, по, по розмірах плодів. Смакові якості має теж чудесний. От, е, дозріває в пізні строки, і плоди тримаються доволі добре на кущі. Є сорта, що легко піддаються е, на штамбі формувати і штамбом, а є сорта, що важко. І от іменно Володимирський, він більш відноситься, краще формується кущем, чим деревом. У нас він кущем сформірований, на низькому штамбі зовсім. Його краще, я вважаю, на свій погляд, що краще його формувати кущем. Кизил нічим не уражається. Ми його ніколи не обробляємо, ні, ні пестицидами ніякими.